Якщо тобі потрапило це відео, значить будемо тобі повертати сенс до життя. Я тебе прекрасно розумію, тривожність, панічні атаки, не знаю, що тобі робити, хочеться все знати наперед, мозок бунтує, але стан такий, що ну, якби ти навіть не знаєш, що з тобою, з собою зробити. І я проживала цей стан, проживала цей стан навіть в цьому місяці, навіть десь тиждень тому. Як бачите, зі мною все окей, жива, здорова, дихаю спокійно, знову запалені очі. А, тому, якщо ти впровадиш в своє життя ці кроки, якими я з вами тут поділюся, то і ти повернеш сенс <laughs> до свого життя, полюбиш його і повернеш ще в щастя, радість, бо якби життя створено для щастя, радості, вдячності, любові, не для страждань. От знаєте, ми не прийшли в цей світ страждати. От просто запам'ятайте раз і назавжди. Ваші проблеми до цього якось вирішувались? Ну, ви зараз дивитесь це відео, в тебе в руках є телефон, криша над головою є, ти знаєш, що завтра ти будеш вдома, спати де є, слава Богу, подякуй за це боженьку, не знаю, кому ти там віриш, тобі є що їсти. Не так і хірово, правда ж? Не так і хірово. Так от, хто не знає, мене звати Юля JULIIAPA, я духовний наставник, зміню життя людей, вивожу просто на новий рівень буття, життя, розширюємо свідомість. А також я інфлюенсер і, в принципі, на своєму досвіді я показую, як працюючи зі своїм внутрішнім, змінюючи свої внутрішні налаштування, від цього розширюється твоя свідомість, і це просто стає наслідком, таким, знаєте, подарунком від Всесвіту на матерії. І не буду затягувати, погнали. І почати хочу з того, як я себе довела до такого стану, тому що, знаєте, я нікому такого не побажаю, але я дуже вдячна собі за це прожиття, за ці усвідомлення, бо мені потрібно було це прожити, щоб щось усвідомити, від цього вирости. Бо саме через такі штуки, дивні стани, коли ти такий думаєш, блін, ну я вже з цього не виберуся, не знаю, що мені робити, як мені діяти, нічого не допомагає, ніякі медитації, практики, от все просто валиться з рук. В цей момент потрібно усвідомити, що насправді це доля, ось така малесенька крапелька, яку ти зараз от проходиш, і через рік ти навіть та не згадаєш, що у тебе був такий стан, бо він не буде вічний, нічого не буває вічного, все має кінець, все, все закінчується. Знаєте, це коли ми ходили в школу, і нам здавалося, що типу, боже мій, я тільки в восьмому класі, ще дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, це, блін, ну капець як довго. І що? Ну ви закінчили школу, університет закінчився, прийшла там робота, або якісь ти інші досвіди зараз проживаєш, але все має кінець. Так само спілкування у тебе з кимось закінчується, стосунки закінчуються, нічого не буває вічного, тому і цей стан, він так само не вічний, він має кінець. І, в принципі, ти потрапив на це відео, да, для того, щоб щось почути, Бо не просто так світ тебе сюди привів. І те, що проживала буквально десь, ну, тиждень тому, це просто реально величезна кількість думок, бо ці всі, типу, панічні атаки, я теж раніше не розуміла, що таке панічні атаки, як люди не можуть справитись з тривожністю, ну як же це так? Але це просто тут весь ось той хаос, накрутка, яка переростає в, ну, в таку резину розтягується. Але ось ця вся резина, яку ви розтягнули, все, що у вас ось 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 тут, ви самі це створили. І от перший крок, можливо, він буде болючим, але якщо ви це зробите, вам стане дуже легко, і ви перейдете з цього стану, в якому ви зараз, на трошки інший. Це признатися собі і бути чесною з собою, що той стан, який я маю, те життя, яке я маю, я сама це створила, я сама це обрала. Тому що та тривожність, ті думки, ем, вони з'явились через те, що десь ти себе зраджувала, десь ти себе не обирала, а обирала інших людей, обирала бути для когось, а не для себе. Тобі було там некомфортно, ем, тобі там було неприємно, але все-таки ти туди чомусь йшла, і це все стало просто наслідком ось тої тривожності, ось тих всіх панічних атак, тому що десь ти себе просто почувала не на своєму місці. І прям признатись собі, да, реально, типу я сама це все створила. Да, реально, замість того, щоб потурбуватись про себе, про свій стан, про своє тіло, зробити так, як мені хочеться. Я думала про інших людей, я думала, як мені зробити так, щоб мені, щоб їм було зі мною комфортно. Та блін, якщо людині з тобою не буде комфортно, вона просто піде з твого життя. А це означає, що людина не є твоєю, а твоє від тебе ніколи не піде. От розумієте? Розумієте? І я себе довела до такого стану, де я була для людей, а про свій стан, про своє тіло, а Юль, байдуже, потім позаймаємося, потім, колись ми це все зробимо, тривожність же там щось тобі підкидає, якісь думки, Юль, треба думати про своє майбутнє, треба зробити то, сьо, і потім знову якась приходить штука, ти тепер думаєш про неї, і це безкінечне коло. Тобто воно ніколи не закінчиться, тому що ти стаєш залежним від зовнішніх обставин, від зовнішніх там людей, а ти це апріорі не можеш проконтролювати, тому що, ну, як ти проконтролюєш емоції іншої людини до тебе? Ну, це нереально. Ти можеш проконтролювати лише там свої емоції, свої стани, потурбуючись про себе. І коли тобі буде добре, у тебе зовсім буде інша енергія, і від цього буде інший спектр подій, там, відношень людей до тебе. І я себе довела до того, що я, типу, засинала з тривожністю, прокидалась з тривожністю, я взагалі до другої години ночі не могла заснути. А, настільки мене ці думки поглинали, і Дуже такі гидкі думки до мене приходили, навіть, ну, я розумію, що це якийсь демон мною керував на той момент. Я думала, вже буду пити антидепресанти чи якісь такі штуки, щоб заглушити ось це все. Бачите, духовний наставник каже, медитуємо, кажемо, робимо практику, але я так само проживаю цей весь досвід, через це все проходжу, щоб потім передавати вам. Отак от. І коли я собі призналась, що я сама себе довела до такого. Я сама себе перебрала, якби почала жити заради когось, а не заради себе. Бо мені здавалося, що якщо я буду, знаєте, на ручках там носити інших людей або робити все заради роботи, то все воно вирішиться. Вирішиться, але через кров та піт, які будуть наслідки. А наслідки – це оце ми йдемо в досягаторство, а потім себе кладемо на ліжко, бо вже не можемо себе підняти, бо енергії немає, бо ти її витратив на всі переживання, себе заставляючи це все робив, потім все одно думки якісь накатувалися, і це призвело тебе от до такого життя, яке ти зараз маєш. Але, любі, це все можна змінити. Вот. І признатись зараз собі в цьому, що це я все створила. І знаєте, ви прям можете проаналізувати той весь спектр подій, які відбувалися, де ви себе десь не обирали, зраджували, де ви думали про інших, а не про себе. Ви думали про те, як там, да, зробити комфортно іншій людині, а не собі в першу чергу. І таким чином ви зростили той рівень напруги, тривожності, той стан, який ви зараз проживаєте. Тобто, ще раз, замість того, щоб думати про себе, про своє добре, а як я хочу, а як мені буде комфортно, мені, мені не комфортно спілкуватися з цією людиною. Ай, ладно, все, до побачення, закінчимо цю зустріч, бо мені не окей, я не хочу з тобою спілкуватись, я так відчула. І як ти себе б класно почувала б? І ось ці всі думки, вони б тебе зараз не поглинали. Тому можете прям проаналізувати, там, не знаю, випишіть в щоденник все, що вам буде приходити. Можливо, навіть були ситуації, де ви подавляли свої емоції, і так, і так само непрожиті емоції. Ну, тобто ви відчуваєте якусь... Людина вам висловила якусь думку, ви такі, ай, да, я погоджуюсь з тобою, тому що тобі здається, ця людина якоюсь великою, але чи насправді вона така велика? І знову ж таки, ти підлаштовуєшся під іншу людину, свою емоцію там кудись десь закинув, не прожив, надягнув маску, не був собою, і вуаля, тривожність, привітики, бо якби ти відчуваєш, душа така, я не відчуваю себе на своєму місці, це не моє, це не мої цінності, це не про мене. І якщо у вас є ось ці от непрожиті емоції, дайте собі їх прожити. Можете, у мене, до речі, відео про щоденник зцілення, як його вести, можете подивитись, там якраз є практика про те, як проживати емоції. Просто берете, виписуєте все, що у вас в голові, І, і, і ви таким чином це все виплескуєте, бо це все має свої наслідки. Дуже сильні має наслідки, особливо ті, в кого можуть там бути проблеми з тілом ер ха пе, те ж саме, да, це заїдання емоцій або непрожитих емоцій. І воно вже уходить прямо на підсвідомий рівень. Тому, бачите, настільки важливо себе ставити на перше місце, бо, виявляється, проблема усього, будь-чого – це тривожність. Тривожність, але тривожність – це просто наслідок твого вибору себе. І да, десь незручно, але обирати себе – це якраз бути незручною, бути якоюсь поганою. Але ще раз, погана – це для когось ти будеш погана, для когось ти будеш найкраще. Ти ніколи не зможеш підлаштуватися, але ти завжди зможеш потім знайти своїх людей, з якими у тебе буде тотальний, тотальний меч, але це можливо, коли ти знімеш ось ці всі маски, станеш собою, не твоє оточення, воно тупо відсіюється, і це прекрасно. Навіщо тобі не твої люди? Навіщо тобі ще створювати якийсь певний спектр страждань? І наступним кроком, який я зробила, це коли, знаєте, от включається така жертвочка, яка каже, я втомилась, все, я нічого не хочу, цей стан тривожності, мене нічого не запаля... не запалює, я не хочу досягати ніяких цілей, та ну нафіг це життя. Буду... А що я буду, якщо я навіть нічого не можу зробити? Там у мене чоловіка немає, за квартиру нікому платити, треба вийти на якийсь такий дохід, треба контент створювати, треба працювати, треба то, що, п'яте, десяте, а я ще не встигла. І купа ось таких думок. Знаєте, потрібно в цей момент себе зупинити, сказати так, стоп. Стоп, моя дорога, моя кохана Люба. Моя кохана Люба, дивись, давай трошечки від себе відсторонимося, от подивимось на своє життя не з позиції жертви, а з позиції наглядача. Тобто трошки від себе відсторонитися. І ти дивишся на те, що тебе оточує. Так, ну я якби, мені є де жити. Мені є де жити, квартира є, завтра мені буде де спати і їсти є мені, якби, слава Богу, я можу поїсти. У мене є сім'я, там, не знаю, друзі, не знаю, кохана людина. Тобто люди є поруч, я зможу до когось звернутися за допомогою. І мені допоможуть. Та ти можеш навіть на вулиці просто вийти, попросити, щоб тобі щось підказали, тобі людина підкаже. Знаєте, от, ну, люди добрі створіння, добрі. От якщо ти в це повіриш, то дуже багато добрих, класних людей. Робота, в принципі, є, ну гроші є. Я зможу якось заробити, якщо мені не буде вистачати, окей, піду щось знайду. Я як доросла людина, в принципі, я зможу знайти вирішення своїх проблем. Тобто, в принципі, не так уж і погано. Я живу, В принципі, все окей, чому це я тривожуся? І в цей момент, коли ти перечисляєш ось такі надзвичайні базові речі, криша над головою, є що поїсти, є люди поруч, я апріорі не сама, мені завжди буде до кого звернутися, тоді мозок переходить от якраз цього, з цієї позиції зберігання, тому що ця вся тривожність, цей стрес, мозок в цей момент намагається зберегти наше життя, наче від смерті, і коли наче від смерті, бо він думає наперед, що може щось стати, що може стати щось погане. Але чи правда щось станеться погане? Бо зараз в моменті, тут, в моменті тут і зараз все окей. Все окей. Типу, ти ходиш, в тебе є руки, ноги, ти дихаєш, а є люди, яких немає ніг, уявляєте? От, або у, у деяких людей, там, не знаю, немає очей, вони не можуть бачити. Кожен ранок вони прокидаються в повній темноті. А в тебе прекрасно функціонує твоє тіло. І в цей момент мозок заспокоїться, видихає, і тобі стає добре. І от вже з цієї позиції, коли ти проаналізуєш, розумієш, що да, в принципі, все окей, я функціоную, я здорова людина, ми переходимо в таку штуку, що не як буде погано. От думки ми перекидуємо не в далеке майбутнє, в негативне, що може щось статися, тому що поганого нічого не станеться. От треба від себе трішечки від'їбатися, от відстати від себе. Тому що ну, зараз взагалі такий період, кінець року, енергії світу, вони трошки сповільнюються, все йде на спад, йде в тотальне таке обнулення. І в ці моменти дуже важливо приділяти увагу собі, тобто якщо вам хочеться відпочити, давати собі відпочинок, якщо хочеться нічого не робити, нічого не робіть. Якщо вам хочеться зайнятися своїм тілом, займайтеся своїм тілом. Ну, взагалі потрібно вести цю фізичну рутину, бо якби тіло, ми саме через нього все робимо, все проявляємо, все створюємо. Тому дуже важливо, щоб ви м- перестали себе зайобувати такими штуками, що треба досягти щось, треба щось зробити, я не встигаю, бла-бла-бла. Видих. Просто видихаємо. От той весь стрес, напругу. От давайте прямо зараз зі мною. Вдих. Можете прям напружитись, вся напруга, вся тривожність, вона збирається. І видихається. Все уходить. Все добре. Все прекрасно. Все вчасно. Все для вас. Світ дуже сильно любить вас. Він вас ніколи не образить. А от коли ви себе зайобуєте, ви самі себе ображаєте, розумієте? Тому дайте собі, подаруйте собі більше любові. Де ви, можливо, собі не додали цього? Цієї любові, турботи, чого би вам хотілося.
І це якраз наступний крок – перестати думати, а як правильно, а чи правильно я вчиняю, а чи правильно я дію. І ми починаємо думати про те, а як я хочу. А як я хочу зараз. В кожному моменті свого життя задавати собі це запитання, а як я хочу зараз, як я хочу вчинити. Навіть весь той план, який ти прописала, ти можеш на нього забити, тому що на, от ми, жінки, у нас дуже класна інтуїція. А інтуїція нас завжди веде найкрасивішою, найкращою доріжкою. І щоб її підключити, задавати собі постійно питання, а як я хочу зараз? Я хочу зараз вийти в парк, подихати свіжим повітрям. Я хочу зараз зустрітися зі своїми подружками. Я хочу зараз подивитись новорічний фільм, приготувати какао. Я хочу зараз створити контент, проявитися. Я хочу зараз відео на YouTube записати. І ти йдеш це робиш, відтворюєш своє хоче. А коли ти собі говориш, мені треба записати відео, мені треба приготувати їсти, мені треба то, сьо, п'яте, десяте. З такої енергії досягатора, як ти себе почуваєш в цей момент? Мені треба йти на цю зустріч обов'язково. Сто відсотків. Хоча мені ця людина не імпонує, я не хочу з нею працювати. Але, бляха, треба. І що? Ми туди йдемо, на цю зустріч. Почуваємо себе хірово, бо ми вже себе в моменті зрадили, поки ну, нам чуйка вже якби казала, я не хочу. Mm-mm. It's not mine. Mm-mm. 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 Да, ми не говоримо про те, що є страхи певні, і зазвичай страхи блокують нас до реалізації наших мрій. Це коли ти хочеш йти на цю зустріч, але тобі страшно. Ну там якби без варіантів ми йдемо, ми йдемо в свій страх. Але якщо говорити про той момент, що тіло прям, ну якби ти відчуваєш тілом, що ні, мені так некомфортно, я там почуваю себе не на своєму місці, ну якби, якщо ти туди підеш, ти себе зрадиш, ну привіт, давай далі будемо себе до цього стану доводити і потім втрачати весь сенс життя, що от, мене нічого не влаштовує, мені нічого не подобається, мені нічого не приносить радість, я нічого не хочу, буду сидіти вдома в берлогі. Але навіть вдома нормально не посидиш, бо все одно тебе буде накривати. А як я хочу зараз? Задай собі це запитання. Наступний крок – це оточення і люди. Дуже важливо мати в своєму полі людей, які будуть тебе підтримувати, вірити в тебе, запалювати твої очі, підсвічувати певні штуки, а не навпаки тебе засуджувати, порівнювати, казати, що з тобою щось не так. Бо кожній людині насправді потрібна людина.
От, не знаю, якась тепла розмова з подругою, з мамою, якщо у вас, звісно, класні стосунки, там з коханою людиною, настільки вас може підняти по стану. Якщо ви працюєте, там, не знаю, з коучем, наставником, те ж саме, настільки ваша розмова змінить вашу енергію, ваш стан і додасть вам більше віри, впевненості в собі. Тому що люди нам завжди, кожен живе в певній картинці світу, і ту проблему, ту, та проблема, в якій ви варитеся, ну просто ви і самостійно ви ніяк не можете вибратися, лише допомога якоїсь людини може вам цьому допомогти. Побачити це все під іншим кутом, підсвітити вам ті штуки, які ви не бачите. І якщо тобі потрібна ця людина, допомога, підтримка, віра, щось розкласти, підсвітити, то я тебе запрошую на свою безоплатну трансформаційну сесію. Це моє таке віддавання, служіння, благодійність в цей світ. І буду дуже рада тобі допомогти. Я обожнюю ці сесії проводити, і всі, хто були, просто в шоці, тому що там відбувається тотальне з'єднання з собою, зі своєю душою, де ти тотально себе чуєш, розумієш, ти вже знаєш тоді, як тобі по-іншому. І ми з тобою якраз розберемо цей запит, тому посилання лишу в шапці профілю, буду дуже рада тебе бачити. І останній, мабуть, наступний крок – це буде інвестиція, розвиток себе, навчання. Як не як, у нас завжди, знову ж таки, стоїть вибір або йти вперед, або деградувати. І от саме навчання, воно нам завжди буде щось розширювати, щось підсвічувати, щось розкривати в нас нове, якісь певні навички, якості. І коли ми це будемо втілювати якби в своє життя, від цього буде змінюватися наше життя, ставати ще кращим. І це те, що я впровадила... Ой, нормально мікрофончик. Це те, що я впровадила в своє життя, це постійно вчитися, щось собі розкривати, йти в свій ріст, йти в свій масштаб останні от півроку. Бо раніше була така, то типу, ну ні, я можу так все сама якби вирішити, мені не потрібно ці навчання, сама якось до, до всього прийду, але ні. Так це не працює. Бо, знаєте, якщо подивитись на людей, які чогось досягають, вони, ну, по-перше, яке у них оточення, до якого оточення вони самі себе насправді привели. І, по-друге, вони завжди щось вчать, кудись йдуть, в якісь авантюри. Тобто розвивають себе як особистість. Тобто навіть поїхати в якусь подорож, там ретріт, наприклад, от просто є на це відклик.
Просто йдіть, бо життя насправді таке спонтанне, і там ти чомусь навчишся. Тобто нас вчить завжди е, новий досвід. І якраз оцей особистісний ріст, він якраз про йти в якийсь такий незручний досвід, де страшно, де незрозуміло, але там завжди буде відкриватись просто неймовірний спектр енергії, ви будете дуже потужно прокачуватись, а так як ви видозмінюєтесь як особистість, від цього буде видозмінюватись ваше життя, ваш стан, ваша енергія, буде більше радості, щастя, натхнення. Тобто не подавляйте всі імпульси, які до вас приходять. От є бажання, ви відчули, просто йдіть туди, йдіть на довір'я, йдіть з відкритим серцем, тому що там, значить, це те, що вам потрібно почути, і це те, що вам допоможе, бо не просто так був зов вашого серця. І довіряйте собі. Мозок буде завжди вас намахувати, обманювати, казати, та ну ні, не на часі. Але якщо не на часі, значить тебе зараз все влаштовує. Якщо ти щось не змінюєш, значить ти це обираєш. І тоді, будь ласка, не потрібно на це життя жаліти, що та якась херня, мені це не подобається, бо це ти сама створила. Ти це сама створила. Не подобається, будь ласка, бери, змінюй. Але нам ніколи не дається те, що нам не під силу, пам'ятайте про це. Все, що проходить наше життя, ми все можемо витримати, бо все йде для нас, все створено для нас. Я сподіваюсь, ці поради вам допомогли, підсвітили. Я буду дуже рада вашим коментарям. Напишіть, що вам найбільше відгукнулося. Ставте сердечка, відмічайте мене в сторісах, мені буде дуже-дуже приємно. Всіх думками обіймаю. Да, і не забудьте підписатись на мої соцмережі Instagram, Telegram, TikTok. Там дуже багато такого контенту, який повертає вас до себе, повертає вас в своє неймовірне класне життя. Бо коли ви в контакті з собою, ви в контакті зі світом, і тоді вас все буде влаштовувати, і все буде розкриватись для вас дуже-дуже смачно. До скорих зустрічей!